чотири вісім два. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. чотири вісім два. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, як та з чого роблять корм для тварин.
Наш корм має бути вищий по якості, ніж їжа для людей.
Їжа для собак та котів. У чому різниця?
Тварина не буде їсти те, що їй не подобається.
Чи можна це їсти? Прям, ну давай.
Куштуємо?
І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, всі в плюсі. До речі, чи відомо вам, що глобальний ринок кормів для домашніх тварин оцінюється у понад сто п'ятдесят мільярдів доларів? Це е, для порівняння більше, ніж В В П таких країн, як Словенія, чи Литва, чи навіть Люксембург. Взагалі, першим з'явився корм для собак ще сто шістдесят років тому в Англії, а от корм для котів з'явився набагато пізніше, лише після Другої світової війни, коли кішки стали домашніми улюбленцями, а не просто мисливцями на фермі. А от сухий корм, як це часто буває, винайшли взагалі випадково. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році працівник Пуріна випадково перегрів суміш, і вона просто вибухнула, утворивши легкі хрусткі шматочки. Отакої. Підпишись. Знайомтесь, найбільший виробник кормів для домашніх тварин в Україні – компанія «Kormotech», заснована у дві тисячі третьому році у Львівській області. Бренди «Оптіміл», «Делішес», «Клуб Чотири Лапи», «Мяу» та «Гаф».
Ми робимо тварин щасливими. Ми виготовляємо продукт харчування для, для домашніх тварин, для собак і котів.
Ви, е, коли от стартували з цим бізнесом, ви ж розуміли, що є великі гранди. Де ви взяли впевненість?
А на той момент, на початку двохтисячних, в Україні були їх тільки двоє. Марс, його, можливо, ті, хто не мають тваринок, більше знають по виробництву батончиків Марс, Снікерс, Milky Way.
Снікерс, батончики, ага.
А другий виробник – це Nestlé. От два, два таких гранта, які ділили на той момент ринок. Спочатку бізнес-план показував дуже гарні і дуже солодкі цифри.
Ага.
Е, ніхрена воно так не вийшло. Е, і окупність, яка спочатку малювалася на протязі двох-двох з половиною років, вийшла більше ніж сім років тільки на, на вихід на якусь прибутковість. Не говорили навіть про окупність на той момент. А друге питання, ми чітко розуміли, що е, великі компанії, вони не будуть настільки швидкі, як ми, тому що це величезні забюрократизовані конгломерати.
Угу.
Ми розуміли, Що рішення, які вони приймають, приймалися в той момент ще на базі регіонального офісу в Москві.
Угу, угу.
І вони були впевнені, що
Тобто наш ринок взагалі для них був другорядним.
це був просто copy-paste. Це було copy-paste.
Угу, угу.
Перекладалися реклами, перекладалися всі слогани і так далі, і так далі.
Ну, так, так, да.
А ми то з вами знаємо, як знав Леонід Данилович, що Україна не Росія.
Що це не так працює, да.
<laughs> А тепер всі це знають. Тому все, все було дуже просто. Ми просто знали, що ми будемо працювати з українськими клієнтами, ми їх знаємо краще і ми будемо швидші. Тому ми і пішли на це. Це колись в нас була мрія стати прибутковими, бо в нас були дуже складні перші роки.
Угу.
Потім у нас була мрія стати більшими, ніж компанія, яка в нас проінвестувала. Потім у нас була мрія стати лідерами українського ринку. Потім у нас була мрія стати п'ятдесятими в світі. Зараз у нас є мрія стати тридцятими в світі і досягнути таких самих перемог, яких ми досягли в Україні, на мінімум трьох країнах Центральної і Східної Європи. І так далі, і так далі.
Без цього процесу на виробництво не потрапиш.
Угу. Ух.
Виробництво розпочинається саме з цього цеху, так?
Ага.
Заготовки сировини. Але перед тим, як потрапити сир- сюди, сертиф-, е, кожна с-, сировина сертифікується. На завод вона потрапляє вже безпосередньо, коли вже є всі дозволи, всі проведені тестування і аналізи.
А що це таке?
Яловичі шлунки свинячі, серця, печінка, ягнятина. Е, Задача операторів, згідно рецептури, наважити від-, потрібну кількість і відправити в змелювання.
Ага, ага, це м'ясорубка, по факту.
Це дробарка, м'ясорубка.
Я чомусь думав, що е, корм для тварин робиться, ну, якісь жили, хрящі, голови, то, що люди не їдять. А тут печінка здорова, нормальна. Ну, це ж можна і людині з'їсти.
Ну, ми працюємо по стандартах харчової промисловості.
В сенсі?
Точно по таких самих, е, харчових, е, м, вимогах, як для людей. Тут, е, у нас готується до подавання в м'ясну сировину вітаміни, мінерали і ще деякі, е, секретні сухі інгредієнти, які дозволяють, скажімо так, збалансувати м'ясну емульсію. Оператор наважує, е, потрібну кількість згідно рецептури сухих інгредієнтів. З однієї сторони м'ясо подається, з іншої, е, сухі інгредієнти.
Оця рецептура, вона, я так розумію, запатентована, да? Тобто от це ваша рецептура і тільки тому це таємниця, що саме додається, да?
Так. Так. Так.
А я зараз вам привідкрию таємницю, бо я бачу, додається борошно, гемоглобін, додається сіль. І тут ще <laughs> куча всього.
Це банани сушені?
Так.
Зачекайте, банани додаються.
Так, до корму.
А на що?
Це є як один з вітамінних частин продукту. Тобто є різні рецептури, рецептури, в яких фігурують банани.
<laughs> Чи були ви в курсі, що в кормі для тварин є сушений банан?
Майже в кожному.
Майже в кожному?
Так.
<laughs> Прикольно. А це звичайний, да? Його можна...
Так, звичайно.
Смачний. Прикольно.
На певному етапі була мрія змінити ставлення людей до тварин в Україні, тому що воно було на дуже низькому рівні. І ми вчили навіть діток, розробляли з методистами спеціальні уроки, був спеціальний зошит, як поводитися з, з тваринками. Далі тепер ми займаємося дуже багато допомогою покинутим тваринкам і адопцією, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу. А можна питання, а на що от вам це треба?
Перша частинка є соціальна. Одна з наших цінностей – ми любимо тварину. Це навіть не то, що цінність, це частина Д Н К нашої компанії.
Угу.
Більше там, ніж, ніж вісімдесят чи вже навіть більше відсотків наших працівників з півтори тисячі вони є петперентами. І не тільки однієї тваринки, а по дві, по три, по чотири. Звичайні люди називають їх власники тварин. Ми їх так не називаємо, ми їх називаємо петперенти.
Зрозумів.
Наша керівниця з, з піару і комунікації, вона має шість котів, наприклад. Тобто у нас люди реально люблять тварин, і це перше, що ми хотіли, тому що ми бачили величезну кількість бездомних тварин.
Шість.
А друга частинка, так як ми бізнес, і ключовою задачею бізнесу є створення доданої вартості, створення прибутку, то і така задача також є. Наш об'єм ринку складається з двох частин. Перша частина – це кількість тварин, а друга частина – це пенетрація, тобто скільки домашніх тварин харчуються фабричними кормами.
Угу.
І коли ми починали, ця пенетрація була на рівні тридцять відсотків. Тобто тільки кожна третя із десяти харчувалася готовим повнораціонним харчуванням. Всі решта харчувалися або чимось з підлоги, чи чимось на вулиці, чи залишками зі столу.
Ага, ага.
Тим самим ми фактично збільшуємо ринок, збільшуємо кількість наших клієнтів. Зараз цей, цей рівень вже десь в котах набагато більше, в собаках трошки менше, але в середньому, я думаю, це десь порядка сімдесят відсотків вже. І нам далі є ще куди рухатися, тому що в розвинутих країнах це дев'яносто дев'ять відсотків.
Тут в нас міксер, де зустрівся фарш і сухі інгредієнти.
Так.
Тут він їх перемішав до однорідної суміші, і вона подається на емульсифікатор. Від емульсифікатора якраз залежить якість помолу гранули.
Я правильно розумію, це от ми знімали на виробництві Алан, ковбаси вони роблять, вони таким самим роблять сосиски, да? Прям перетирають м'ясо в таку дрібну пасту.
Так, так, так. От саме від е, емульсифікатора залежить, наскільки та паста однорідна і без кісточок.
Прикольно, що всюди є дзеркала, і ти бачиш згори, що там відбувається.
Так. Так, це наші оператори подали ідеї, що їм завжди було важко вистрибувати, і ми на кожному етапі поставили такі дзеркала, щоб трохи, е, скажімо так, їхні ноги поберегти. <laughs> Е, сировина перед тим, як податись на парові тунелі, проходить через металодетектори.
А навіщо, якщо там перевірили на метал? Тут його помололи і знову перевіряти.
Ну так, відбуваються процеси в емульсифікаторі, в м'ясорубці, де можливі тертя ножів до матриці. Якісь мікрочастинки можуть потрапити в продукт. Вони товщиною до одного міліметра можуть бути. І ось по тих трубах емульсія подається на екструдер. Це установка типу, як колись в дитинстві нам мама робила пісочне печення через м'ясорубочку.
Так, так, так.
От видавлює такі м'ясні шматочки. І лента проводить їх через паровий тунель.
Ага.
дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів і час дев'яносто секунд ті смужки готуються.
Ага.
Варяться на пару.
Це воно отаке довге?
Так.
Це по факту величезна сосиска виходить.
Ну так. Далі в нас е, вентилятори, які забирають зайву вологу, видувають вологу.
Ага.
І смужки потрапляють на різак, який вже нарізає е, шматочки. І подається на конвеєр, який розподіляє продукцію між пакувальними машинами. Процес автоматизований, конвеєра розуміють, на, яко, на, на якій машині менше продукції або на якій забагато, і відповідно розподіляють її рівномірно для того, щоб всі...
Все автоматично, да?
Так, так, все автоматично. Е, вона робить сто вісімдесят порцій в хвилину. До того...
сто вісімдесят упаковок за хвилину?
Так, хвилину, так. І теж похибка її плюс-мінус один грам. При тому, що один шматочок більше важить, ніж один грам. Вага має таку кількість комбінацій, що вона може це все нівелювати.
Прикольно.
Загальна сумарна потужність цього цеху сімсот двадцять упаковочок в хвилину.
Ого.
Паралельно з виготовленням шматочків відбувається приготування соусу.
Ага.
Ось тут дві установки е, приготування соусу. Оператор наважує згідно рецептури певну кількість, потрібну кількість сировини, засипає. Далі машина автоматично нагріває е, і перемішує соус чи то желе.
В потрібних часових рамках. Тобто на, на, кожну, на кожен градус потрібний час.
Ага.
І тоді соус зберігає ті властивості, які нам потрібні.
А яка різниця? От соус, желе, рагу, чим воно відрізняється?
Серед котиків і собак також є гурмани, так?
Ага.
Йому сьогодні смакує соус, завтра захотілося желе, післязавтра рагу. Тобто це чисто для вибору котика чи собачки.
Є стандарт-продукт, є преміум і є суперпреміум.
Так.
Чим вони відрізняються?
Вони відрізняються кількістю складників в рецептурі, вони відрізняються різними функціональними добавками. Наприклад, стандарт-продукт – це стандартне харчування, яке можуть споживати всі тварини в своєму здоровому житті, коли їм нічого додатково не потрібно.
Так.
Далі, якщо ми говоримо про преміум продукт, туди додається поділ по расах тварин. Можуть бути для таких то тварин, можуть бути для великих тваринок, для малих, для середніх, алергічних тваринок, тобто там гіпоалергенний продукт має бути.
Угу.
А якщо ми говоримо про суперпреміум, то там більше, ще більше функціональних добавок. Там, наприклад, можуть бути такі сировини, як олія огірочника, яка впливає на якість шкіри і шерсті. Там можуть бути, там можуть бути бета-глюкани, які за шлунково-кишковий тракт відповідають і так далі, і так далі. Тобто це все питання в насиченості рецептури, насиченості сировин, які додаються в цей корм.
Угу.
В наших брендах немає такого, що в стандарт-сегменті неякісний продукт. Це просто неможливо зробити, тому що тварина не буде їсти продукт, який вона не, не винюхає, що він є правильний, якісний, вона може його споживати.
Угу.
Дуже часто питають, наприклад, чи наш корм по якості такий, як їжа для людей. Скажу, що ні. Тому що наш корм має бути вищий ніж, по якості, ніж їжа для людей. Тому що з людиною дуже просто.
Та ладно.
Там додав їй трошечки смакових добавок, солі, перцю, глутаматику додав, і людина не відчуває, вона буде їсти траву, буде думати, що їсть м'ясо. А з котами, з собаками цього не зробиш. Там вони дуже чутливі, вони відчувають якість сировин, вони відчувають склад, і цього зробити не можна. Там мусить бути сировини хорошої якості, тоді їх неможливо обдурити.
Тобто їх важче обдурити, да?
Котики і песики – це є, ну, за ними останнє слово. Чи їм подобається, чи їм не подобається.
Наступним етапом у нас буде зустріч шматочків і соусу.
Оператор вносить рецептуру, пропорцію шматочків соусу. Далі машина підбирає пакет, наносить дату, засипає шматочки, заливає соус і потрійна запайка. На виході ми отримуємо пауч з запакованим продуктом. Кожен пауч проходить відбракувальну вагу і відбраковується, якщо вага вища за норму або нижча. Я зараз продемонструю, ми спробуємо.
А тут менше, менше.
Менше, менше. І ставимо на місце, побачимо наш пауч.
Прикольно.
Е, таких ліній в нас чотири. Сумарно цех видає сімсот двадцять пакетів за хвилину.
сімсот двадцять пакетиків за хвилину.
Так.
То це вже готовий продукт.
Ні, це ще не готовий продукт. Готовий, готовий він стане після стерилізації. Від моменту запайки до моменту е, стерилізації має пройти максимум сорок хвилин, не більше.
В сенсі стерилізації. Тобто оці шмат, оце вже готове. Після того воно стерилізується в упаковці.
Так.
Оці шматочки, їх там на пару приготували.
Готуй.
Там нема нічого вже, що може зіпсуватись. Желе приготували, там нема чому зіпсуватись. Нащо його ще раз стерилізувати?
Якщо ми бачили, шматочки потрапляють ще на відкриту площадку, ми не можемо сказати, що вони повністю ізольовані від навколишнього середовища. Тому після попадання в, е, в пакет ми їх стерилізуємо, і, ті, і лише після того ми отримуємо термін придатності два роки.
Ага.
Існує така підозра, що разом з шкідливими бактеріями в автоклавах вбивають і поживні речовини.
І вітаміни, і все вбивається.
Так? Так, так. Наші нутриціологи свідомо закладають більшу пропорцію їх в напівфабрикаті, тому і ми вже міряємо після, коли вже в нас готовий продукт, щоб кейса отримала там збалансовану порцію вітамінів і мінералів.
Ага.
Так, а отут буде відбуватись процес стерилізації. І тут є один лайфхак. Перед постановкою в автоклав чорнило на паучі з датою чорне.
Ага.
Після виходу з автоклаву синеньке.
Синє, точно.
Синє.
Тобто, якщо воно синє, то значить воно простерилізоване.
Так, якщо е, хтось побачить чорні паучі, це погано. З чорним чорнилом. Ну, саме наші.
Це треба закинути туди?
Це треба закинути в незворотні відходи, оскільки ми не знаємо, скільки терміну він в мене в руках. Якщо е, пауч вийшов з процесу, ми його не можемо наугад десь поставити в якийсь процес.
Зачекай, ну ти ж тільки, от воно завантажувалося, ти взяв його, ну це ж дві-три хвилини.
Ну, дивись, дві-три хвилини, але хто може бути впевнений, що він в мене не появився десь на іншому процесі. Процес стерилізації – це в нас фактично критична точка, тому що лише після цього, після стерилізації ми можемо гарантувати споживачу термін придатності два роки.
Процес стерилізації проходить при температурі сто двадцять сім градусів і два і сім бара. Тиску повітря два і сім бара.
А, і ще й тиск.
Так, тому що порозриває паучі від температури, якщо не додати тиск.
Ага. До речі, саме в таких автоклавах роблять згущене молоко. Отут десь буде посилання на випуск про ічню.
Так, після стерилізації наші паучі мокрі, тому що вони там піддаються дії води.
Ага.
І перед тим, як запакувати в картонну упаковку, їх потрібно е, осушити. В нас тим процесом займаються роботи. Робот піднімає з корзини, е, пропускає паучі через повітряні ножі і е, викладає на позиціонувальний стіл, з якого вже паучі потрапляють на пакувальну машину.
Це дуже круто виглядає. Скільки приблизно коштує от, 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 от ця дільниця?
В районі мільйона.
В районі мільйона. Я в шоці, чесно. Офігеть.
Так, от ми підійшли до кінцевого процесу. Все починається з позиціонування пауча.
Ага.
Він лягає в один рядочок, так? Далі машина прижимає його для того, щоб він рівномірно заповнював е, весь простір картонної упаковочки, так? Тут стоїть відбракувальна вага, яка відбраковує неспозиціоновані е, паучі, які погано лежать один на одному.
Ага.
І далі відраховує потрібну кількість і запаковує в картонну упаковку. На даний момент тут пакуються дисплеї по двадцять чотири штуки. Машина автоматично підбирає дно, заповнює паучами, закриває кришкою, набиває потрібну етикетку на дисплеї, і ми отримуємо ось таку продажну одиницю.
Це вже все, готово.
Майже все. Йому ще треба чуть-чуть охолоти. Тому що, як ти бачив, весь процес від змелювання до пакування в, готовий, в готову упаковку відбувається протягом півтора години.
Так.
І пауч ще не остиг. Він ще, якщо попробуєш, ще чуть-чуть тепленький.
О, да, він тепленький.
І для того, щоб не було конденсату на палеті, ми ще йому даємо відстояти. Дві-чотири години постоїть, палетуємо і відвантажуємо на центральний склад.
Смачно все це у вас тут. Прям скоштуємо.
Куштуємо? О, слабо?
Мені? Ну давай, але вдвох.
Во. Можна один пауч?
Здається мені, я ж підписався на щось
Дівчата. Ану, простерилізований.
простерилізовано.
тринадцята тридцять.
Так.
Свіженький. Перше, перше органолептик.
О,
Не дуже?
котячий корм.
З молоком, з білим соусом.
Це не так погано.
Мені по смаку смачне.
Це не так погано, до речі. Прям присмак м'яса.
Присмак, це м'ясо.
Це м'ясо. Це дійсно непогано.
Ти сам побачив, тобі не страшно скуштувати.
Не страшно. Санечка? Ну як? Олежа? Не, давай, давай. Давай, давай. Іди сюди. А ну іди сюди, кажу.
Нутриціологи, які для тебе розробляють твою дієту чи твоє харчування. Точно так само в нас.
Угу.
У нас є п'ять чи шість нутриціологів, які, відповідальність яких є розробляти всі рецептури. Є, по-перше, спеціальні програми, які допомагають це робити. По-друге, це люди, які розуміють, що тварині сподобається, що тварині не сподобається, і яка сума інгредієнтів тварині підійде так, щоб вона була здорова і щоб вона була задоволена.
А як це от сподобається, не сподобається? Ну, кішка не може сказати, оце мені більше подобається, а це менше подобається.
Нутриціологи розуміють і виробничники розуміють, які є базові потреби, щоб тварині продукт сподобався, але все одно тварина тварині не однакова. Рецептура тестово виготовляється на наших лініях. Дивимося, чи тест нам підходить з якісних знак, з якісної характеристики. Лабораторні всі дослідження ми проводимо і в нас, і на зовнішніх, якщо там треба мікробіологія чи набагато більш глибокі дослідження. Наступний етап, так звана тестова панель. В нас є е, там, сотні тваринок, котів, собак. Ми маємо так, так звану мережу е, людей, які, е, які підписалися співпрацювати з нами як, як тестова панель. Це звичайні люди, яким наші ветеринари, також in-house ветеринари, приносять корм. Тваринки тестують цей корм або дегустують цей корм. І ми маємо різні види тесту. Чи там тест порівняльний з конкурентом, ми маємо бути смачніші, ніж конкурент. Чи тест порівняльний.
Ну, тобто, чи більше, менше їсть, да?
Так, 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 так. Вибір, так званий first choice, чи там інш, інший продукт, чи інший вид тесту.
Ага, вибір тварин. Ага.
Тільки після того ми можемо віддавати цей продукт. Цей продукт так званий, вибирається так званий золотий взірець, і цей, згідно цього золотого взірця він вже буде виготовлятися на стандартному виробництві.
Так, а тут в нас е, бібліотека всіх зразків, всіх партій, які ми виготовляємо протягом всього нашого виробничого циклу.
В сенсі бібліотека, не, не розумію.
Е, після кожної партії оператор е, на стерилізаторі відбирає певну кількість продукції і передає лаборантам.
Ага. Так.
Лаборанти з цієї продукції частину перевіряють в термостатах на герметичність упаковки, а частину залишають е, в таких кейсах Це є для того, щоб ми змогли е, в разі виникнення якоїсь скарги на ринку перевір, перевірити будь-яку партію і побачити, дійсно там якісь, якась проблема, це, чи це щось індивідуальне в когось.
Угу. Угу.
Два роки – це і термін придатності продукції, плюс півроку е, після терміну придатності.
Угу. Про всяк випадок навіть.
Про всяк випадок, так.
А взагалі, оце яскравий показник того, що українське виробництво – це не лише смачно, а й якісно. А як гадаєш, в чому сила України?
Resilience. Ми е, дуже сильно вміємо е, справлятися з будь-якими труднощами, які на нас падають. Ми це можемо бачити по всіх наших історично кризах. Швидкість і нестандарт, і готовність до нестандартного підходу.
Угу.
Ми швидші і ми вміємо дивитися на цю систему навіть Європейського Союзу, яка дуже бюрократична, яка дуже повільна. Ми вміємо дивитися на неї і шукати можливості, як би це, як би зробити, як би добитися перемог швидше. Така собі річ, я не знаю, як її охарактеризувати, але всіх українських, всі бізнеси, які я бачу з України, яким вдається в Європі чи на інших світових ринках, там команди такі, які, яким більше всіх треба. От нам більше всіх треба. Нам, ми, ми віримо, що ми це зробимо, і ми прем, прем, шукаємо, хопа, тут якась зупинка, нам там якесь обмеження.
Нам треба, да.
А ми звідтам обійдемо, ми звідси, ми знизу обійдемо, ми перестрибнемо і так далі, і так далі. В цьому сила. Плюс тут суперкреативні люди. Е, ну, від цього ці всі от резилієнси і ці всі речі, які, які ми знаходимо завжди варіанти.
Угу.
Тобто тут є багато можливостей для нових бізнесів, для нових ідей і так далі.